Кроком! Руш!
Наш девіз! Будь веселий, завжди так! Будь бадьорий, тільки так! А ми діти просто клас, є енергія від нас!
Державний прапор України та прапор табору внести!
Ми, працівники поліції Вінниччини, пишаємося тим, що ми можемо приймати участь у житті даного табору. І дуже сподіваємося, що кожен з вас, кожна дитинка зможе тут знайти собі нового товариша, здобути нові знання і, звичайно, оздоровитися.
Я мама ось вожатої Анастасії Романівни. Вона цього року перший раз проходить тут практику. Дуже чудовий лагерь, дуже добре тут відносяться до дітей і ну, все замечательно.
Кожного дня якісь конкурси, е, відвідування гуртків щодня, діти відвідують гуртки, їх також тут є достатня кількість, щоб їх відвідувати. У нас є також спортсмени, для них є тут стадіон, і вони тут в футбол грають, волейбол, все, що треба. І інвентар, звичайно, в достатку.
Діти відпочивають у нас віком від семи до чотирнадцяти років. Вартість путівки на двадцять один день три тисячі триста гривень. Один день коштує сто п'ятдесят сім гривень. Можливо, путівки брати на десять днів, на чотирнадцять і на двадцять один. Запрошуємо сюди всіх бажаючих. Щодня у нас на кожен день затверджується нове, нове меню. От, п'ятиразове харчування включає Три рази е, сніданок, обід і вечеря, от, плюс е, полудник і підвечірок.
В шістдесят третьому році тут було дві палатки військових на сорок дітей кожна. І закінчилася друга зміна була шістдесят третього року. Сюди завезли п'ятнадцять фінських будиночків, які ви бачите, от зараз дерев'яні. І з шістдесят третього року вже функціонує як стаціонарний табір.
Ми переконали керівництво Міністерства внутрішніх справ та Національної поліції та запевнили, що ми готові забезпечувати належне функціонування даного табору. І нам надали таку можливість піклуватися про цей табір. І для нас це дуже велика честь. І ми е, прикладаємо максимум зусиль для того, щоб табір діяв, дітки могли гарно відпочивати. Крім відпочинку та оздоровлення, ми робимо все для того, щоб вони тут здобули нові гарні знання. Сюди залучаємо профільних працівників, які розказують про службу, службу в поліції, про те, як треба надавати медичну допомогу першочергову, про інші речі, які для, для діточок дуже цікаві. Це робили все поліцейські. Поліцейські вільний від роботи час приїздили сюди, я разом з ними приїздив, приїжджав сюди, і ми робили, фарбували домики, прибирали територію. Все це було добровільно.
Ми здружилися, е, уся кімната у нас дружить, дівчата. Е, і ми е, стали за один день практично як сім'я. І ми завжди робимо все однаково. І да, це я приїхала у цей табір четвертий раз.
А раніше ти відпочивала в цьому таборі? А чого ти сюди четвертий раз приїхала? Чим тобі тут подобається?
Е, мені дуже подобається, що тут така весела атмосфера, е, тут дуже цікаво, багато різних ігор, конкурсів, е, приїжджає багато різних е, людей, які виступають у нас в таборі.
Е, Мені теж дуже подобається, тому що ну, тут природа, свіже повітря, тут е, багато дітей, з якими можна подружитися і надалі спілкуватися.
Тут весело і можна грати в футбол і спортом займатися. Тут класно.
І тут клас.
Приезжайте сюда, тут весело.